Взуття осінь-зима першого сорту, вага 20 кг, ціна 2,9 євро за 1 кг. Перше, що нам попадається, це зразу Тімберланди. Дивіться, які класні чоловічі. До речі, в дуже гарному стані. Дивіться, тільки на підошву подивіться. Так, розмір тут у нас іде 42-й. Наступне, що нам попадається, це ось такі чобітки. Блін, ну це прям... Це перший сорт, уявляєте? Так, розмір тут пише п'ятірочка, ідеально новесенька підошва. Вони взагалі в ідеальному стані. І, до речі, всерединці мають легенький фліс. Вони йдуть осінні, але буде тепленько. Так, далі у нас йдуть ось такі чоловічі спортивні черевички. Так, розмір тут пише десяточка, підошва в гарному також стані. Так, можливо, тут є переклад. Немає перекладу розміру. Далі нам попадається, дивіться. Це, напевно, натуральна шкіра. Дивіться. І тут я прям не розумію, чи це шкіра, чи ні. Так, дивіться, підошва в гарному стані. Розмір зараз я попробую знайти. 43-й є розмір. Далі у нас ідуть теплесенькі. Хоп, дивіться, які класні. Жіночі черевики. І черевики це прям чоботи такі круті, прям. 39-й розмір. Підошва в гарному стані, ну вони прям шикарні. Всередині йде хутро, але не таке, як зовні, таке тоненьке. Далі у нас ідуть ось такі замшеві. Дивіться, які гарні, темно-сірого кольору, 42-й розмір. Підошва в гарному також стані. Далі у нас ідуть ось такі схожі на Тімберленди, але це не Тімберленди. 36 розмір, підошву бачите самі. Далі у нас ідуть ось такі жіночі черевички, черевички, туфельки. Четвертий розмір, це приблизно 39-й, десь так. Далі у нас ідуть ось такі жіночі снікерси. Вони йдуть замшеві на танкеточці, 39 розмір від бренду New Look. Далі ще одні замшеві нам попадаються. Дивіться, як вони гарно виглядають. Чимось схожі на козаки. Така форма ось тут. Так, розмір 37-й, підошва в ідеальному стані. Далі в нас ідуть ось такі маленькі кедики. До речі, я вам не сказала, це у нас мікс взуття осіннього та зимового. Тут попадаються як жіночі, так чоловічі, так і дитячі. Так, 26 розмір, ось такі кедики, але дитячого, чесно, мало попадається. В цьому лотику одні, можливо, будуть ще одні, але я не бачу більше. Далі ось такі, прям шкіра, 39 розмір, дуже класний стан, їх чесно. Далі у нас ідуть ось такі.
З такими шипами, акценти такі гарні. Так, розмір тут я не бачу. Підошва в гарному стані. 41 розмір є, пише всерединці. Далі нам попадаються мартінси. Вони такі лакові. Хоп, ось так виглядають. 36 розмір, підошву бачите самі. Далі нам попадаються жіночі черевички на каблучку. Замша натуральна. Ось такі от носики, це не дефекти, це просто такі акцентики йдуть. 40-й розмір, підошва в ідеальному стані. Далі, що нам попадається, це вау, які вони круті. Дивіться, дівчатка, мега-мега м'ягесенькі. Ось такі жіночі чобітки високі, 43-й розмір. Підошву бачите самі, вона в ідеальному стані. Далі у нас йдуть ось такі туфельки на каблуку. Тут є маленький дефектик ось такий. Хоп, ось так вони виглядають. 39-й розмір. Гарна також підошва, нічого не потерте, не стерте. Гарно виглядає. Наступні у нас будуть з натуральної шкіри ось такі високі чобітки. Дивіться, тут такий носик прям. Так, 38 розмір. Хто любить такі носики, то прям це для вас. Під спідничку якусь. Далі в нас ідуть уги. Так, ось такі. Тут видно, що є дефектики. Так, 39 розмір. Вони йдуть зимові. Останнє, що у нас тут попадається, це ось такі в коричневих відтіночках. Чобітки на каблучку. 37 розмір, гарна лита підошва. Прикольні такі класні. Все. Ми розпакували з вами 20 кілограм взуття першого сорту. Якщо воно вам сподобалось, пишіть нашим менеджерам прямо зараз та можете забрати їх вже.